Всім тихого вечора. Повечеряла. З'їла ось цієї ікри майже, майже до половини. Смачна. Просто їла. Ось. Ні овочі, нічого не брала. Не хочу. І дістала ще ту салаку, що в олії, я щось думала, що вона буде набагато жирніша. Ні, нормально. Також десь з'їла половину сто грам. І налила собі запить молоко. Ото таке. Згадала коментар. Я не знаю, чи я його знайду. Я просто його дослівно не пам'ятаю. Так. Про чоловіка і моє схуднення. Я вже раз була на це відповідала, але інформація поновилася. Угу. Ще інтернет висне. А, ось. Лова Юкрейн. Вітаю, Яна. Поділіться, будь ласка, як відреагував чоловік на ваше чарівне перетворення. Вперше, коли ми зустрілися, я поїхала до нього в лікарню. Ми просто обнялися, просто обнялися і стояли. Коли ми вже там присіли, я кажу, зміни якісь помітні, він каже, помітні. Але він був в такому стані, що не знаю, як його... Можливо, йому було не до того. <clears throat> Пройшов ось час, приїхав він на оці вихідні додому, я дістала куртку, ось оцю, що я вже за неї розповідала. Тут шістдесят четвертий шістдесят шостий розмір. Ще поки куртку не вдягала, в нього запитала. Кажу, що змінилося? Він те саме, що й тоді сказав. Ти як була гарна, така й залишилася. Питаю, помітно? Каже, помітно. Дістаю куртку. Одягаю. Одягла, застебнулася. Кажу, я так взимку буду ходити. Він сказав, зніми. Зніми негайно. Кажу, чого? Він каже, вона на тебе дуже велика. Кажу, пам'ятаєш, кажу, в цій куртці, кажу, ми йшли розписуватися. Він каже, звичайно, пам'ятаю. Я ж її в застебнутій стою, показую йому. Ну, обгорнулася потім. Ну, тобто, бачите, да? І так видно. Рукава які, да? Знову каже, зніми. Каже, вона зовсім-зовсім велика. <clears throat> Каже, йди собі нову купи. Я знову підшутила, кажу, та ні, кажу, я так буду ходити, кажу, ну, кажу, нормально. Посміялися. Ото вже коли він побачив на прикладі цієї куртки, то, знаєте, як треба було бачити його очі. Отакі. Він каже, отак от, коли ми, ну, зустрілися, ну, видно, що менше, але не видно, що це такий результат, знаєте, прям вау. Ну, що я була повна і стала там шістдесят, да? Тут би було б зрозуміло. А так я їй була ж зі щічками, да, і зараз залишилася. Животик так само, як був у мене, він же і зараз у мене ніде не подівся. Єдине, що в мене зараз ноги ж хоча б не отакі знизу. Так що так. Так що сказав куртку викинути.
Кажу, може, оставиться, таке поношу. Ну, понятно, що я б її нікуди не вдівала. Куди вона, ну, не годиться. Да, так що на прикладі куртки, то сказав, зміни просто дуже великі, просто дуже. Отак. Ну, звичайно, я її викидати не буду, я її залишу, я ще ж підхудну. Дуже, дуже гарно тоді виходить, да? <clears throat> Накидаєш стару річ і одразу бачиш. І вагів не треба. А так же я і до цього була повненька повна, да? Плюс ми з чоловіком скільки не бачилися, плюс він пережив своє. Він каже, ну помітно, все помітно, і тут же ж менше трішки, да? І руки ж я йому показувала, кажу, дивися. Кажу, бачиш що? Він каже, да, такого не було. Так що, ось, висить шкіра з жиром. Воно так само і, як воно, міжду, міжду ніг також є, провисло. Коли так ногу підняти, да, наприклад, на стілець, то відчуваєш, що шкіра висить. Живіт опустився. Зараз він м'який-м'який. Ну, понятно, тут же ж, да, поплило донизу. Ну, то таке. Так що на прикладі куртки, да, на прикладі одягу. Це я тільки одну куртку єдину вдівала. Треба було йому ще плаття, те, що я весною йшла паспорт міняти. Треба було ще плаття те одягнути, показати. Так що так. Щиро дякую за коментар. Бо перед цим коментар був такий, про реакцію чоловіка. Ну, тоді ще чоловік був такий. Я не хотіла знімати, ну, просто не хотіла навіть собі для якогось, да, щоб було в телефоні, не хотіла. Він слабий був, ну, людина, яка не їла, це одне, води не пила скільки. Якщо він десь воду знаходив, то з якоїсь калюжі один раз там попив, ну, і росу з трави злизував. Це недостатня кількість води. Так що так. А коли вже він трішки відійшов, коли вже, да, там, о, отут різницю він побачив, ну, очі такі. Ото була реакція. Така вже, знаєте, сама-сама справжня. І перше, що він сказав, друге, що сказав, третє, зніми! Каже, просто зніми, каже, воно взагалі на тобі як, ну, взагалі не гарно. Отак. Ой, да. Так, зараз ще коментарі почитаю. Думаю, від молока і риби нічого не буде. У мене колись таке було, і скумбрію копчену їла, молоком запила. Взагалі, від молочки, оце скільки я худну, мене взагалі ні разу ні живіт, нічого не болів. Не так, як раніше, не дай Бог, там якоїсь сметанки ложку, ну хочеться ж до борщу, да? Все, то вже на горшку могла сидіти по піввечора. Так, Анна, Яна, ти мені нагадала за ікру мойви. Давненько я її не їла. Побачила, що ти купила і собі захотілося теж купити такої. Щиро дякую. Непогано, сподобалося. Як буде в них ще, ще куплю, бо була одна коробочка.
Там був оселедець, думаю, не хочу. Не хочу. Це його чистить треба, вся кухня воняє. Не захотілося. Там маленький магазинчик, там він звичайний, не супермаркет, нічого, просто такий маленький. Водичка таке, знаєте, трішки ковбаски, трішки рибного. Печиво, цукерки. Так, щиро дякую. Так, Анна і собаки. З двадцять четвертого вересня в А Т Б день народження. Мо- може, будуть якісь знижки. А, день народження. Да, бо там багато на яких цінниках пише, яка, скільки відсотків знижки буде, з якого по яке число. Так, щиро дякую. <clears throat> Наталія, привіт, Янусю. Привіт. Піца за вашим рецептом виходить дуже смачною. Зараз приготувала її собі на обід. Голодна була жах. Трішки відвареної курячої печінки з'їла, поки готувала піцу, щоб від голоду <laughs> без тями не впасти. У мене така реакція на низький рівень цукру в крові. Приготу... Приготувала, скуштувала і зрозуміла, що вашу піцу я готуватиму декілька разів на тиждень. Вона така вона смачнюча. Дякую вам, Янусю, за рецепт і за е, залізобетонну впевненість е, в нашому схудненні. Ви дійсно надихаєте і стимулюєте досягти, досягти таких же хороших результатів, як і ви. Щиро вам вдячна, багато сердечок. Щиро вам дякую. Дуже щиро дякую. Піца мені подобається. Саме головне на цьому схудненні — треба готувати, щоб завжди було щось наготоване. Тому що це вже, да, ось як цей місяць, я вже помітила. Десь пішла, десь, пош- десь поспішала, потім прийшла, мені ніколи, або працювати треба, або біля плити стояти. І десь уже щось і під'їдаєш. Та й чоловіка хотіла підтримати, от хоч навіть вчора і ввечері той виноград. Каже, давай поїмо. Каже, давай, каже, ну, разом, щоб поїсти. Кажу, давай. А так взагалі, я ж говорю, це харчування таке, ну, схуднення на такому харчуванні. Я не знаю, в мене вперше. Там десь був коментар, що треба вже мені зав'язувати, да, з ягодами і фруктами, і, бо буде важко худнути. Скажу так, важко не буде, бо ось чотири місяці важко не було. Ото перший місяць який був він, да? Переломний. Треба було трішки. От сьогодні я купила той шашлик, я його з'їла. Яка була десята чи одинадцята година дня, десь в ту сторону. І ось я поїла в шість вечора. Мені взагалі не хотілося. А то в чоловіка була, випила каву. І трішки в нього фанту ту, що йому купувала, ото її надпила. Їсти взагалі не хотілося. А чоловіку купувала два пиріжка зі сливами, пиріжки з капустою, біляш купувала. Біляш — це взагалі моя, моя була любов. <clears throat> Не хотілося взагалі їсти. А якби я пішла голодна, і чоловік би мені казав, на, їж, могла б гризнути. Так що треба завжди бути ситим для того, щоб не дивитися туди, куди не треба. Тому я ото пішла і купила, щоб було. Фарш я візьму, я ото його так купила туди, цибулі, чеснику, спецій, солі. Фарш замаринований стоїть два-три дні, бери, готуй з нього, що хочеш. Або оці, як я кульки, да, в кип'яток просто, або типу лінивих пельменів, або просто якусь швидку, да, котлетку підсмажив, салат зробив, або просто з помідором. І вже ситий. Так, щиро вам дякую. <clears throat> Таня, Яночка, бажаю вам з Колею прожити ще багато, багато років у мирі і щасті. Всіх, е, всіх вам благ і нехай здійсняться всі ваші мрії і побажання. Миру нам усім якнайшвидше. Київ, три сердечки. Щиро дякую. Просто щиро дякую.
Ой, дуже хочеться. Дуже хочеться. Був би мир, було б і щастя. А так як воно не знає, що буде, як воно далі поверне, то страшнувато. Не можу розслабитися. Знаєте, як на всі сто відсотків, що просто жити, насолоджуватися. Не можу. Все рівно отут, отут не дає. Да, сьогодні вже півроку, як ми одружилися офіційно. Півроку. Ой. Зато до цього ми більше скільки жили і завжди були разом. Хм, одружилися і живемо по різним містам. Так, Наталія, зичу здоров'я і мирного неба. Нехай тішать обновки, смакує їжа і зустрічаються добрі люди. Щиро, щиро дякую. Анна, це гарна скидка на стевію, бо я брала без акції, так більше, ніж за сто п'ятдесят гривень. Треба подивитися у нас в А Т Б, чи є на неї акція, чи немає. Можливо, в різних містах не одночасно акції на товари в А Т Б. Ні, наскільки я знаю, бо я на попередньому каналі там робила, різні там акції були, то ні, в А Т Б воно кругом по всім містам. Ну, це так було. Особливо, якщо це воно товар з газети, а я не знаю, є він в газеті. Якщо в газеті є, то, то сто відсотків. А, це ж телефон ось. Зараз гляну. Так, газета. Зараз гляну в газеті. Так. В газеті наче й не видно. Куряче філе бачу, двісті шістдесят шість гривень копчене на акції. Це, мабуть, до, до середи акція. Так, морозиво на акції, воно нам не треба. Оце фанта, кола на акції. Да, стевія на акції, оце дев'яносто чотири з копійками до двадцять третього нуль дев'ятого. сімнадцятого до двадцять третього. Сьогодні двадцять друге. До середи. А я думала, середа включно акції. Я вже й забула. Ні. Ще завтра виходить день акцій на стевію. Ну, це непогана ціна. Якби його ближе глянути, яка була до цього. Та ну. До цього була сто п'ятдесят гривень з копійками. Рисочка зачеркнута, не видно, які там копійки. Так що ще сьогодні-завтра купити можна. Так, щиро дякую. <clears throat> Так, Любов, доброго дня. Я вже по своєму опиту вирішила, що оця зелена стевія мені краще заходить, чим стевія в рожевій упаковці. А в рожевій упаковці вона дорогенька. Ну, акції немає на неї. Щиро дякую. Наталя, Божого захисту вам, дорогенькі. Три сердечки. Щиро дякую.
Так, Наталія, вагу е, сильно жене виноград, бо там цукру дофіга, да. Солодкий страшне. Е, Я як починаю їсти кавуни, виноград, а ще й вдобавок шоколад, то вагу жене страшенно. Алкоголь не вживаю, інколи раз в рік, і він не дає прибавку вазі, як фрукти. Ну, якщо їсти фрукти кожен день по сімдесят грам, як по системі Обложко, то навіть худну і худну гарно. Коротше, якщо є дефіцит калорій, то у вазі не прибавляєш. А так пиво плюс виноград – це вже <clears throat> дві тисячі калорій. А ще щось їсти, інше поїсти, та й вже три тисячі калорій. От і прибавка. У мене після алкоголю, особливо як трішки більше, да? Коли я там того шампанського з водою випила, там особо і не було такого страшного, як оце після пива. Воно ще пиво, плюс оці ще закуски солоні також своє ж додали. І плюс, крім того ж, я і воду пила, і напій пила. У мене затримується рідина. Подивлюсь, що завтра буде. Може, хоч сто грам відійде. Так, щиро дякую. Так, Ірина, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. <clears throat> Іра, Яна, доброго дня, доброго. Шинка така з сиром, як на мене, е, спірний продукт. Я для схуднення їла подібну, тільки там ще печериці були. А я такої навіть і не бачила і не чула. Це перший раз. Одну з'їла, другу і підсіла. Не знаю, що туди кладуть, але вона е, наче е, звикання викликає. Зупинитися я не могла сама. Мене зупинили. Шашлик курячий можна, бра... можна брати просто готовий та смажити на сковорідці. Це буде в... десь в районі плюс-мінус двісті гривень з м'яса без кістки. Е, Кофточка красива, білий вам до лиця. Футболки зараз і штани йдуть широкі, на два-три розміри великомірять. Все треба міряти. На заміри не сильно сподіватися. Е, Не знаю, чи пробували ви щось у касті брати. Там легко повернути. Ні, ніколи не користувалася. Е, Є в Полтаві магазин «Пишна краса» біля парку Котляревського, поворот тролейбуса на Сінну. Котляревського. Можна там щось подивитися. Мені, мене теж дивує, що розміри п'ятдесят п'ятдесят два вважаються великими. Е, Це доволі середні розміри. По-, повністю погоджуюся. Так само, як взуття. Зайшла в один магазин, кажу, у вас є там сорок розмір, хай там сорок один, бува, буває таке, в зимове взуття в мене може бути сорок перший розмір. Вона каже, ні, у нас саме більше тридцять вісім тридцять дев'ять. Якось так. Кажу, дякую. І пішла далі. Так. Алкоголь добре так вагу качає, краще, ніж фрукти, навіть пусті калорії, навіть ситості не дають. Бажаю вам знайти компроміс між смачним і корисним. За вами стежу і теж шукаю його. Чоловікові найскорішого одужання та здоров'я. Щиро, щиро дякую вам. Щиро дякую. А розміри то ж є і більші. Я коли купувала оцю куртку шістдесят чотири шістдесят шість, це був не найбільший розмір. Були ще більші. І це таке, це нормально.
А по модним магазинам там п'ятдесят п'ятдесят два, все це вже вважається дуже великим розміром. Люди ж то різні. Так, Анна, Яна і Микола, вітаю вас е, з першим півріччям вашого шлюбу. Бажаю вам дожити разом до золотого весілля в коханні, взаєморозумінні і радості. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. <clears throat> Так, Валентина, як ви смачно їсте. Щиро дякую. А я навпаки подивилася, думаю, о Боже, воно ж відео трішки прискорене, трішки. Не набагато. Не набагато. Тому що я коли тут записую, воно не іде як стандартно. Не іде. Воно чомусь дуже повільне. Я не знаю, можливо, десь там є настройки, але я в них не розбираюся. Тому я трішки додаю. І плюс, щоб відео не були такі здорові. Так, Ірина, а я не ходжу в ті супер знижечні дні до А Т Б, бо то дурдом. сто відсотків. Та знижка не варта цієї толкучки. Я колись з дуру зайшла, то оплювалась, вийшла і заріклась. Ну, в пень ту економію. Так я колись пішла, мені просто надо було, я не йшла за знижками, це була якась субота. Типу якийсь один день. Я пішла пізніше, там уже з того, що треба, не було. Колись також була ця субота. Мені також там те, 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 треба, думаю, піду. І пішла я рано, це був ранок. Я прийшла, не знаю. Це ще війни тоді не було. З того, що треба, нічого не було. То мило втридорога, як було, хоч і, хоч і на знижці, все рівно було втридорога. Так, щиро дякую. Надія, доброго ранку. Яночка, вітаю вас. Щиро дякую. Доброго вам вечора. <clears throat> Я скуповуюся в Пишна краса магазин. У нас в Києві є. Я думаю, може і у вас є. Купляю рідко, але пару речей. Взуття там все шкіряне йде по нозі. Турція, хочу, хочу, мабуть, ношу дуже довго. І вигляд гарний. П'ять сердечок. Щиро дякую. А, це ж і перед цим також був за цей магазин. В самому магазині в такому не була, а була в магазині онлайн. Речі дорогі. Колись хотіла собі чи джинси, чи якийсь комбінезон, не знаю, щось таке джинсове. То ціни такі. І немає якогось такого, знаєте, що подглянув на ту річ і закохався. Немає. Не знаю чому. Передивилася, все перелистала. Можливо, просто треба йти і мацати, і вдягати. Так, щиро дякую. <clears throat> Таня, Яночка, смачного вам. І з обновками. Хай добре носиться. Щиро, щиро дякую. Ольга, відео прям топ. Дякую за вашу роботу. Щиро вам дякую. Оксана, Яночка, доброго дня. Е, тепер саме такі широкі штани в тренді. Ні, якщо людина худенька, я бачила багато, да, молодих дівчат таких ходять, ну, молоді, стрункі. Непогано, ну, коли ти худенький. А коли ти і так квадратненький. Та ще й штани широченькі. Ну, розумієте, да?
Квадрат в квадраті. Е, так що все добре. Тепер так шиють їх. Модель називається баги. Якщо я добре пам'ятаю. Не знаю, там були джинси. У них ще на цій сторінці я подивилася якісь джогери. Я таких слів не знаю ще. Ой. Там у них ще бачила якісь зимні на хутрі продаються. Оце ж думала так, замовлю джинси. Якщо по тим замірам вони прийдуть нормальні, то і на зиму собі якісь теплі штани закажу. Ну, я не знаю, я вважаю, це ціна недорого. Скільки вони? сімсот дев'яносто п'ять гривень? Не знаю. Я думаю, недорого. Так. Так, е, Ліана или Ляна. Е, добрий день. Добрий. Може, це м'ясо з духовки просто жидким димом смазано. Не знаю, ну але навіть якби жидкий дим, то могли б трішки більше капнути. Дуже слабе, просто дуже. Ну, як, звичайно, якесь запечене м'ясо, просто додані оці приправки до шашлика. Ну, за, за такі кошти воно того не варте. Просто не варте. Е, Лова Юкрейн. Дякую, Яна, сердечко, щиро вам дякую. Так. Надія, Яночка, я теж вагу пильную, але такий шашлик не рішаюся купляти. Чому? Там сухий, ні шкірки, ні жиру, нічого, просто м'ясо. Але ви так його смакуєте, що аж захотілося. Багато сердечок, щиро, щиро дякую. Нема там в ньому абсолютно нічого. Такого шашлика, я не знаю, такого м'яса, да, взагалі можна їсти скільки хочеться. І вс-, і все буде норм. Якщо я навіть запікала, да, крильця, гомілки зі шкіркою і їла скільки хотіла, особливо, да, перший місяць, коли я себе, щоб накормити білком, щоб наситити себе. І нічого, все рівно худла. І все рівно худла. Так що, якщо їсти ще і курячу, да, куряче філе, то це взагалі буде плюс на плюсі. І по калоріям ще менше. Так що можна сміло їсти. Тільки треба бути впевненим, що воно, ну, якісне. Отут, що в м'ясному бароні, там заходиш, там мангал. Зараз не знаю, раніше було сорок гривень. Оце платиться за мангал. Плюс купуєш, там сира продукція вже, да, помаринована. І вони тобі смажать, забираєш там. Або можеш замовити, позвонити. І все. І недорого. Особливо курка. Звичайно, якщо там з телятини заказати, да, шашлик, звичайно, воно буде в копійку. А якщо курка, там бачила гомілки, крильця, щось іще. Навірно ж, філе. Я вже й забула. Треба буде подивитися. Це вже як чоловік вдома буде, то піду закажу. То по грошах виходить нормально. Зараз. Алло. А ти де? На, на дворі? А, я тобі перезвоню через минутку. Добре. Куда? А, хорошо, давай. Тьом.
Коханий. Ой. <clears throat> Задовбав цей кашель. Те вже хотіла молока ж не пить холодного. Але ж, але ж то не цікаво. Надія Яночка, смачного вам, багато-багато сердечок. Валентина Полякова, багато сердечок. Щиро дякую. Ще бачу, Валентина Полякова, Яночка, вітаю вас, щоб ваше життя пройшло в коханні та мирі. Багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Якби скоріше настав мир, все інше я вже зроблю сама. Ні, ми з чоловіком всі ці роки ми прожили дуже гарно. У нас не було ні за ці роки, да, ні однієї великої сварки. Не було. Це могли бути сварки. У мене чоловік такий любитель розсипати цукор і каву. Оце за це ми могли. Ну так, знаєте, як не сварка, а така, як кажуть, битова, на фоні, на фоні биту. І все. А так, щоб ми там посварилися, розійшлися, да, які люди там жили-жили, розійшлися, зійшлися. Ні, ні разу не було. Ні єдиного разу. Де не ходили, завжди разом. То вже не чоловік. Де не ходили, завжди разом. Все, що де не були якісь свята, разом. Куди б не їздили, разом. Все було як треба. Не кожен зараз може так жити. Зараз якось так пожили, розійшлися, зійшлися, опять розійшлися, якось так. Ні, в нас не було такого. Якось ми так, знаєте, співпали пізніше. Спочатку я не хотіла з ним бути, не знаю, не заходив і все. А потім отак все раз і все. І навпаки, з кожним роком я розуміла, що я його кохаю більше, більше і більше. Дуже багато на такого, ну от, за його вчинки, саме за вчинки, за його відношення до мене, за те, як він мене поважає, як взагалі, от, ну, він, як кажуть, дорожить, да, кожним моментом. Це дуже цінно. Ніколи з роботи не прийшов, щоб навіть хоч, хоча б там якийсь був запах, да, чи після пива, чи ще після чогось. Бо він знає, це в мене таке золоте правило. Якщо ти хочеш випити, ну, зрозуміли, да? Ідеш, купуєш, сідаєш і п'єш. Все. По-іншому ніяк. По-іншому не буде. Бо в мене перший чоловік, я багато перетерпіла, потім уже все, вже прийшов просто тупо край, і все, я його залишила. Він був непоганий, але випивка все спортила. Я не можу сказати, що він там людина погана був, чи ще щось там, чи ледачий був. Ні. Але постійні оці п'янки, воно майже за чотири роки воно надоїло. Так що так. Ну, це був перший. Ми з ним жили не розписані. Потім був офіційний шлюб півтора роки. Не склалося.
Ну, а це вже, а це вже зійшлося. Довго я не хотіла офіційно одружуватися. Після перших офіційних стосунків не хотілося. А зараз думаю, ну й дарма, ну й дурна. Уже, <clears throat> уже могли б майже десять років бути одружені. Ну нічого. Так, Валентина, Яночка, вітаю з святом. Дай Боже вам витримки, здоров'я і все життя прожити поряд рука в руку. Обожнюю вас за відвертість, за те, що говорите правду, за те, що без фальші. Багато-багато сердечок. А що, все кажу, як є. Все як є, хоч і за харчування, хоч за життя, хоч ще за щось, да? Якщо я там щось десь поїла, ну, як я кажу, згрішила, да? Ну, кажу, як є. А що його казати? Що я місяць пила воду і набрала там, да, два кілограми, ну, це, це ні. Нема в мене такого. Як мінус, то мінус, як плюс, то плюс. Так, щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня. І вам доброго дня. Бажаю вам міцного здоров'я й довгих років життя в мирі і коханні. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Ірина, Яна, вітаю вас з Миколою Миколайовичем зі святковою датою. Бажаю вам щасливого подружнього і довгого подружнього життя. Шість сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Таня, Яночка, бажаю вам довгого та щасливого подружнього життя з вашим чоловіком. Щиро, щиро вам дякую. Ірина Діденко, доброго раночку. Золоте наше сімейство, здоров'я та краси. Шість сердечок. Щиро вам дякую. Дуже щиро дякую. Просто дуже. Да, так що все. Можливо, ще пізніше почитаю, а ні, то вже, може, завтра. І так, відео вже знову вийшло довгим. Коментарів багато, зачитати хочеться, бо я всім просто дуже вдячна. Я оце, що всі зараз перечитала це, їхала ось додому, читала. Мені пощастило, що я сиділа, а не стояла в маршрутці. Сиділа і перечитувала. Щиро дякую, просто щиро дякую. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Головне – здоров'я. Буде здоров'я, буде все. І тихої ночі. Тихої, спокійної ночі, бо день щось такий. Тривога за тривогою, загроза балістики. Тільки дадуть тривогу, тут уже через якийсь час відбій, і оце так у нас цілий день. Хто знає, яка буде ніч. Нехай всіх береже Господь Бог і оберігає кожну секунду. Все. Всім гарних схуднень.